Існує багато християнських конфесій: православні, католики, також є п'ятидесятники, є харизмати, але всіх нас об'єднує одне – Ісус Христос, який був розіпнутий за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Символ віри один. Написано в Божому Слові, що тіло одне, але в кожного є своя функція. Церква Христова, вона одна і єдина, але конфесій є багато. Традицій є багато, звичаїв є багато, але Господь, який нас об'єднує, один. Написано в Божому Слові, що Бог один, віра одна, Спаситель один, надія одна, хрещення одне. І нас, усіх християн з цілого світу, об'єднує віра в Євангелію. Євангельська віра, віра в добру новину, що Ісус є наше оправдання, що Ісус є наш Месія, що Він є Божий Син, який був народжений, який прийняв тіло від Діви Марії, який воскрес на третій день згідно з Писанням для нашого оправдання. Тому коли тебе запитують, якої ти віри? Правильно сказати, я євангельської віри, я вірю в Євангелію. А конфесія – це вже інша тема для обговорення, тому що їх є багато, а віра євангельська одна.